Вітаю всіх! Зеленський вскользь сказав про референдум. Зрозумієте? Якщо люди захочуть, ми, треба його робити в краще референдум або таке. Давайте так, я хочу подивитись. Чому він вже заікнувся про можливий референдум на тему територій? Чому він про це казати почав? Чому він про це почав казати? Про тему територій, референдум. Чому він про референдум заговорив? Тому що потрібно це робити. Дивіться. Четвірка жезлів – це буде проміжковий результат для нас. Нам потрібен він. Накопичення сил і рішення. Ви знаєте, ми думали довго і прийняли такі рішення швидкі. Це як швидко, кінцевий результат. Ви знаєте, три старші аркани. Тобто наш вихід – це домовлятись і робити також ці референдуми. Це зміна, відхід від бойових дій і це реальність. Це наша реальність. Ви знаєте, це буде і для нас як проміжкова перемога, рішення прийматимуться без територіальних, причому, в принципі, без таких бойових дій і наслідків. Це цікаво. Це йому цікаво, це добре, ніхто нікого не вбиває. Він же вже каже, що людей жалко. Тепер референдум буде в Україні проводитись до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Буде він в Україні до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Давайте дивимося. Ви ж не розумієте, що нас не спитають? Ні. Дивіться, по дияволу ні. Ні-ні-ні, не буде. Тому що ми не маємо ще того результату, щоб його... От. Зміни. Четвірка кубків. Ні, застій. В нас, в нас немає результату для референдуму того. Розумієте, ми не досягли результатів, щоб його проводити. І не досягнемо. Тому що ми... Нам кордони потрібні. Нам треба вийти, вийти хоч на якісь кордони, та хоча б Харківська область, Луганську, наприклад, ну, допомога потрібна ще. Там кордони, не знаю, ще які можуть бути, захист кордонів інтересів, я не знаю, що може бути. Де? Наприклад, Запорізька область, там, можливо, Херсонська. Подивимось, але це факт. На тему референдуму його не буде. По дьяволу це просто такий вкид. Подивитись на реакцію людей. Ми не маємо того результату фізичного, щоб робити його.